Привіт усім, з вами я Vakul. Сьогодні поговоримо про механіку риболовлі у Valheim, навіщо це потрібно, як почати цим займатися та інші аспекти цієї теми. Тож розпочнемо. Риболовля – це черговий спосіб добути їжу у Valheim у вигляді риби. Деколи це набагато важче, ніж піти та вбити вепра чи оленя. Тут ви витратите трохи більше часу та маєте шанс не витягнути рибу з води, по деяким причинам, до яких повернемось. Також сам процес можна покращити, прокачуючи навичку риболовля. Щоб почати ловити рибу у Valheim, потрібно знайти вудку. Це можна зробити двома способами: або придбати у Хальдора в його таборі, або знайти в морозних печерах, що інколи досить важко. Ціна вудки у Хальдора дорівнює трьохсот п'ятдесяти монетам, а монети, в свою чергу, можна знайти в данжах чи продати Хальдору цінні речі. Після того, як вудка на місці, варто придбати принаду ціною в десять монет у того самого торговця, і рекомендую взяти два стаки, цього вистачить з головою, але тільки у разі риболовлі у таких біомах, як левади та чорнолісся, таких риб як щука та окунь. І перед тим, як перейти до самого процесу, варто визначити, де ви будете рибалити і на що розраховуєте. Тож для певних риб потрібні свої принади, їх крафт потребує звичайну принаду та трофей певного моба. Зараз можете бачити їх крафти та для яких риб вони потрібні. Але риби – це істоти, які постійно пересуваються, із-за чого їх можна побачити не в своєму біомі. Та майте на увазі, що у воді, де ви не бачите поблизу риби, вона не буде клювати, оскільки це реальні істоти, але вони можуть знайти ваш поплавок, якщо він на відстані п'ятдесяти метрів від риби. Коли усе готове, ви зможете рибалити. Щоб закинути вудку, затискайте ліву клавішу миші та побачите ось таку свого роду шкалу, як і у луків. Чим вона вужча, тим більша буде дистанція закиду. Якщо риба на гачку, то затискайте праву клавішу миші, щоб тягти її до себе. І коли риба буде приблизно на такій відстані від води, то можете її брати. Окрім риби, часом можна дістати, наприклад, кремінь, як це одного разу вийшло у мене, але важливою складовою є витривалість. Її має бути не менше дев'яноста одиниць. Після того, як ви знаєте, як ловити, потрібно ознайомитись з декількома тактиками для того, щоб ефективно піймати рибу. Перша полягає в тому, щоб шукати скупчення риб біля берега чи десь в океані. Намагайтесь кидати вудку не на велику дистанцію, приблизно на таку, щоб довжина волосіні чи шнура була маленькою, або можна рибалити з човна. Все це я кажу, бо, як згадував раніше, необхідна витривалість, і якщо риба клюнула на великій дистанції, то витривалості власне треба більше, і її може не вистачити. Також можна використовувати медовицю витривалості, щоб швидко її збільшити. Або можна тягти рибу на себе та відходити, тим самим витягнути її на берег.
Рибу також можна брати, якщо її хвилями викинуло на берег, і назад у воду вона потрапити не зможе, по крайній мірі в найперший час після викиду на берег. Знайте, що риба боїться гравця, із-за чого у воді зазвичай тікає від вас. Після того, як ви все ж таки змогли зловити рибу, ви можете її відпустити або забрати її, переробляючи у таку рибу, а потім посмажити та робити інші вже повноцінні страви. Окрім цього, ви здатні повісити ваш трофей на стійку для предметів, а якщо здобудете кожен вид риби з усіх біомів, то зробите такого капелюха. З однієї пійманої риби ви зможете отримати певну кількість того м'яса, яке можна смажити. Це залежить від якості риби та і внаслідку від її ваги. Максимальна вага це десять одиниць, а якість п'ята. І принесе така риба тринадцять м'яса. Якщо якість першого рівня, то м'ясо буде тільки одне, але це залежить від самої риби. Тож це була уся необхідна інформація щодо риболовлі у Valheim. Якщо ви хочете побачити відео стосовно риб, то пишіть про це у коментарях. А якщо це відео було для вас корисним, то ставте лайк та підписуйтесь на канал. Усім до нових зустрічей!